Кислотні пілінги є популярними косметичними процедурами для поліпшення якості шкіри. Кислоти сприяють видаленню омертвілих клітин шкіри, стимулюючи процеси природного оновлення. Пілінги допомагають зменшити прояви гіперпігментації, постакне, роблять шкіру більш рівномірною та на вигляд більш молодою. Кислотні пілінги допомагають в очищенні пор, зменшення виділення себуму, борються з постакне та рубцями, роблячи шкіру більш рівномірною. Хімічні пілінги допомагають боротися з запаленнями, акне, а також ліквідують наслідки перенесеного акне у вигляді рубців та пігментних плям. Через стимуляцію вироблення колагену та еластину пілінги допомагають боротися з ознаками старіння, зменшують прояви зморшок та роблять шкіру більш сяючою та пружною. Регулярне використання пілінгів допоможе покращити загальну текстуру шкіри, роблячи її більш м'якою та гладенькою. Видалення верхнього шару омертвілих клітин допоможе проникати активним речовинам вашого догляду глибше у шкіру, що значно підвищує їх ефективність.